Корейці вже на фронті. Утім, у них загострилися конфлікти із росіянами та кадирівцями. Іноді через дрібниці бійці КНДР дістають зброю кадирівці та рашисти відповідають їм тим же. Так сталася справжня бійна, а втрати були наче при великому штурмі. Останні дні відбувається все більше інцидентів, де корейці нападають на своїх союзників. Як і чому? Давайте дізнаємось далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Військові КНДР зазнали великих втрат на Курщині. Більше того, вони навіть із переляку надвохсотили кадирівців, повідомляє Головне управління розвідки. Держава-агресор РФ почала застосовувати солдатів КНДР у штурмових діях на Курщині, зокрема у складі зведених підрозділів морської піхоти та повітряно-десантних військ ЗС РФ. Орієнтовні втрати укомплектованих російським та північнокорейським особовим складом підрозділів становлять сотні військовослужбовців. Через мовний бар'єр північнокорейські солдати відкрили дружній вогонь по автомобільній техніці так званого батальйону «Ахмат». Результат – багато ліквідованих кадирівців. Також стало відомо, що українські військові публікують кадри та повідомляють, що північнокорейські бійці вже вступили у бій із підрозділами ЗСУ, використовуючи тактику масованого піхотного штурму по відкритій місцевості. Наступ відбувався піхотними взводами по 20-30 осіб, по яких успішно відпрацювала артилерія Сил оборони. Як зазначають у ГУР, наразі рашисти готують корейських солдатів до безпосередньої участі у боях на позиціях українських військових на Курщині. Північнокорейські підрозділи отримали наказ увійти у взаємодію із суміжними російськими підрозділами, які беруть участь у зіткненнях із силами оборони. Перекидання військових до фронту відбувається із залученням цивільного транспорту, а саме вантажівок, які нагадують автомобілі з доставки води. Окрім того, за інформацією розвідки, контингент північнокорейських військових привели у стан підвищеної боєготовності із наказом очікувати подальшої вказівки. РФ найближчим часом залучить солдатів КНДР до безпосереднього ведення штурмових дій. Днями вони отримали додаткові запаси продовольства, зазначили у ГУР. І вже з'явилася інформація від рашистського телеграм-каналу «Кремлівська табакерка» про те, що у Курській області ліквідовано понад 50 військових із КНДР. І за саме їхніми даними, більшу частину північнокорейських солдатів знищили якраз таки самі ж окупанти. Далі цитуємо, що дописує табакерка. Нас запитують, чи правда, що північнокорейські військові днями вступили до бойових дій у Курській області і що там воюють представники сил спеціальних операцій КНДР. Відповідаємо, як є. Північнокорейські військові вступили у бої приблизно 2 тижні тому. На даний момент підтверджено ліквідацію щонайменше 57 із них. Частина відправилася на концерт Кобзона від рук ЗСУ. Частина внаслідок дружнього вогню та конфліктів із нашими військовими ще до вступу в бойові дії. Якщо чесно, поки що бійці з КНДР проявляють себе не дуже. Немає узгодженості, є багато помилок. Плюс офіцери наші не до кінця виконують свої обов'язки. Одиниці користуються словниками корейської, які спеціально для них створили.
Через мовний бар'єр взагалі багато проблем, у тому числі з координацією дій та наданням медичної допомоги північнокорейським військовим. Поскаржилося джерело, наближене до Міноборони РФ, яке цитує телеграм-канал «Кремлівська табакерка». Ну і додають, що у бойових діях беруть участь і елітні спецназівці з КНДР, але їхній рівень підготовки поки що гірший, ніж у звичайних російських піхотинців. Багато дружнього вогню та конфліктів на даний момент, але ми покращимо ситуацію, підсилимо наших північнокорейських друзів, навчимо їх воювати. Потрібен час. Прокоментувало ситуацію інше джерело в Міноборони РФ, слова якого було наведено рашистським телеграм-каналом. Ну, до речі, якщо говорити про дружній вогонь, то окупант, який потрапив в український полон, заявив, що військовослужбовці КНДР відкрили вогонь по їхніх військах у Курській області. Фрагмент допиту опублікував у своєму телеграм-каналі український журналіст Денис Казанський. Рашист каже, що його підрозділ базувався у районі російського селища Глушково. У них було все нормально, поки не привезли корейців. І з ними ж не поговориш. Вони почали стріляти в нашу біл. В може в паніці, тому що прийняли нас за противника. Росіяни для них усі на одне обличчя – слов'яни. Більше того, за словами загарбника, рашистське військове командування не реагує на скарги. Окрім того, їм легше відправляти на штурм саме солдатів армії РФ, а не північнокорейців. Буде скандал, якщо їх ліквідують. Я не в захваті від таких союзників, додав він. Ну а ми нагадаємо, що раніше Мілітарний повідомляв про залучення корейських військових до участі у бойових діях на Харківщині. Однак ця інформація не була підтверджена розвідкою бригади «Хартія», яка тоді не фіксувала північнокорейських військових на своєму напрямку на Харківщині. І попри це, видання Bloomberg повідомило, що уряд Північної Кореї може поступово залучити до війни проти України угрупування військ чисельністю до 100 тисяч військовослужбовців, якщо партнерство між Пхеньяном і Москвою продовжить поглиблюватися. У Bloomberg також зазначили, що такий крок не є неминучим і що військова підтримка такого масштабу, якщо вона відбудеться, ймовірно, надаватиметься ротаційно, а не в рамках одного розгортання. Ну а тим часом у Раді національної безпеки і оборони України закликали не перебільшувати ситуацію із північно-корейськими військами у Курській області, де триває операція ЗСУ. Так, їх готували до введення в бій як піхоту в російських підрозділах, виключно для кількості, і підвозили до лінії, на якій рашисти ведуть штурмові дії. Зараз багато чуток про корейців, які не закінчуються. Вони закінчуються навіть дуже, зазначив голова Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. За його словами, точніша інформація про їхню участь у боях буде пізніше. Водночас і командир відділення 24-го штурмового батальйону «Айдар» Станіслав Бунятов із позивним «Осман» у телеграмі «Говорить снайпер» дописав, що у бій північнокорейці пішли понад тиждень тому. І це підготовлений і мотивований особовий склад, який добре володіє усіма видами озброєння радянського зразка, переживає за життя своїх побратимів і отримує жорстку демотивацію через втрати, написав боєць.
До дронів вони готовими не були і не будуть. Ліквідовують їх так само, як рашистів. І до всього цього додається надзвичайно погана координація, яка тільки погіршує їхнє становище. Бунятов додав, що свою інформаційну політику рашисти максимально спрямовують на возвеличення союзника та приписують йому перемоги, за які полягло декілька сотень окупантів. Але зрозуміло чому. В майбутньому це допоможе їм отримати більше безкоштовного особового складу для фронту. Але попри все це, Україна намагається переконати північнокорейських військових здаватися у полон. Замість того, щоб воювати на боці РФ. Українські спецслужби використовують безпілотники і спеціальні снаряди для поширення листівок, а також знімають відео із закликом до дезертирства серед північнокорейських солдатів, повідомляє Євроньюз. Прес-секретар проєкту «Хочу жити» Віталій Матвієнко розповів, що, звичайно, не всі хочуть воювати. І ми дуже добре знаємо умови життя у Північній Кореї, зазначив він. Тому багато хто бачить у цьому шанс втекти від режиму та виїхати в іншу країну. Українські зусилля здійснюються в рамках програми «Хочу жити», яка раніше сприяла здачі у полон рашистів. За словами офіційних осіб Південної Кореї, Україна та США, Північна Корея направили тисячі військових на підтримку РФ у війні проти України. Посол України у Південній Кореї Дмитро Пономаренко повідомив «Голосу Америки», що ця кількість може сягати 15 тисяч із ротацією кожні 2-3 місяці. А протягом року в РФ можуть служити до 100 тисяч північно-корейських військових. Як зазначає Бізнес-інсайдер, в українських листівках наголошується, що засновник Північної Кореї Кім Ір Сен не підтримував ідею співпраці з російськими імперіалістами. Листівки також містять інструкції про те, як здатися, і роз'яснення гарантій та пільг для тих, хто вирішить це зробити. Віталій Матвієнко відмовився розкривати інші методи переконання північнокорейських військових. На початку грудня проєкт «Хочу жити» опублікував у телеграм-відео, на якому північнокорейський доброволець в ЗСУ закликав своїх співвітчизників скористатися можливістю здатися. «Ми не просто приймемо вас, а й допоможемо почати нове життя», зазначив він. Тут на вас чекають підтримка, робота, можливість жити гідно, навіть гроші, щоб почати свій шлях із чистого аркуша. У тексті до відео зазначається, що Україна гарантує гуманітарне поводження із військовополоненими і подалі від великого брата, який стежить за усіма жителями Північної Кореї. Гріх не скористатися цією унікальною можливістю, йдеться у повідомленні. У жовтні українська військова розвідка заявила про готовність забезпечити північнокорейських військових, які здалися зручними умовами проживання та гарячим харчуванням. Було опубліковано відео корейською мовою, яке демонструє табори для військовополонених і страви, які там подають. Таким чином, в свою чергу, південно-корейська розвідка підрахувала, що Москва платить близько 2000 доларів на місяць за кожного північно-корейського солдата. Однак, за словами Брюса Беннета, фахівця із Північної Кореї в Rand Corporation, ці гроші, ймовірно, йдуть безпосередньо до північно-корейської еліти. Можливо, невелика сума або навіть нічого не доходить до самих солдатів, зазначив він.
Ну а далі також поговоримо про те, як коментує участь військ КНДР і кремлівська сторона. Глава КНДР Кім Чен Ин прагне забезпечити досвід участі армії у реальному протистоянні. І цим пояснюється участь північнокорейських бійців в українському конфлікті на боці РФ. Такою думкою поділився депутат Держдуми Андрій Колєсніков, якого цитують РосЗМІ. За його словами, лідер Північної Кореї розуміє, що армія, що пройшла бойові дії, стає у рази ефективнішою. Реальний досвід участі у збройному конфлікті особливо потрібний спецназу, зазначив парламентар. Таке було і у підрозділах Радянського Союзу свого часу. Завжди розуміли, що підрозділи, які прокрутилися у бойових діях, стають непереможними. Це штучні люди, сказав Колєснік. Додавши, що багато країн, у тому числі і КНДР, намагаються запозичити тактику російських військ на полі бою. При цьому він, як і всі інші посіпаки Путіна, зазначив, що військовослужбовці КНДР беруть участь у протистоянні начебто на законних підставах, відповідно до договору про взаємодопомогу.
Ну і далі будемо говорити про те, що відбувається на фронті, про Курщину, де якраз досить активно відпрацьовують північно-корейські військові. Так от, солдатів КНДР кинули вже на штурми на Курщині, про це дописують саме військові. Водночас у Центрі протидії дезінформації повідомляють, що зараз не варто кратно перебільшувати ситуацію з КНДРівцями на Курщині, так <clears throat> як їх готували до введення в бій в якості піхоти у російських підрозділах, виключно для кількості, і підвозили до лінії, на якій росіяни ведуть штурмові дії. Але більш точна інформація про їх участь в боях буде згодом. І коли тільки розпочали з'являтися північно-корейські військові у рашистів, почали їм допомагати, то одразу військові почали аналізувати, чому, з якою метою рашисти це зробили і які завдання будуть виконувати КНДРівці. Так от, їх рашисти мали кидати просто вперед, як гарматне м'ясо, щоб ті, скажімо так, прокладали шлях, а потім вже, якщо потрібно, заходили і самі рашисти для збереження свого особового складу. І 13 грудня підрозділи армії КНДР, що перебувають на території Росії, було проведено у стан бойової готовності. Про це повідомило Головне управління розвідки України. Повідомляється, що їм наказано чекати подальших вказівок, а командуванню доручено співпрацювати з російськими підрозділами, які ведуть бойові дії у Курській області. Ймовірно, найближчим часом північнокорейські солдати будуть залучені до безпосередніх штурмових дій. Для підготовки їм надали додаткові запаси продовольства. Крім того, частина особового складу військ КНДР уже переміщаються до лінії фронту. Зафіксовано, що їх приховано транспортують цивільними вантажівками, замаскованими під автомобілі доставки води. Ця ситуація підкреслює поглиблення співпраці між режимом КНДР та Росією в війні проти України, що може мати серйозні наслідки для перебігу бойових дій. І взагалі розповідали про те, що північнокорейські військові перебувають на території РФ просто в жахливих умовах. У них немає там нічого, навіть елементарного там їжі і води. І Вони на це якраз скаржилися. Ну і також, звісно ж, наші військові відреагували на участь корейців у війні таким чином. Дописали у телеграм-каналі «Говорить снайпер». В бій вони пішли більше тижня тому, тому якщо вже понеслось, скажу я пару слів. Це підготований, вмотивований особовий склад, який добре володіє усіма видами озброєння радянського зразку, переймається за життя своїх побратимів і отримує жорстку демотивацію через втрати. Один з полонених росіян також дописав свою думку з приводу участі північнокорейців у війні. Корейцы, которые прослужили вместе по 5, 10, 15 лет, двухсотятся у друг друга на глазах. Какая у них может быть мотивация? Наверное, не задвухсотиться. І це, як я вже зазначала, дописав один з рашистів, якого вже взяли у полон. <clears throat> Росіяни, у свою чергу, не розуміючи їх реального бойового потенціалу, знищують вузький на рівні зі своїм стадним м'ясом. До дронів вони готовими не були і не будуть. Двохсотяться так само, як і наші у лапках братія. До всього цього додається надзвичайно погана координація, яка тільки погіршує їх становище. Свою інформаційну політику рашисти максимально спрямовують на возвеличення союзника та приписують йому перемоги, за які задвохсотилося декілька сотень рашистів. Але зрозуміло чому. В майбутньому це допоможе їм отримати більше подібного м'яса для фронту. І все це спрямовано на подальшу співпрацю, отримання якоїсь нової техніки, нового озброєння, особового складу задля цих м'ясних штурмів. І тому рашисти, скажімо так, дивляться у майбутнє і вже планують свої дії. Ну а ця співпраця є вигідною як для Північної Кореї, так і для рашистів. Ми вам вже про це більш детально розповідали.
Ну і далі будемо з вами говорити, яка ж не солодка доля цих солдатів з КНДР, які дійсно прибули на сторону рашистів. І будемо говорити про те, що вже у Курській області загинуло понад 50 військових із КНДР. Розуміємо, що, по-перше, все, що вони дописують, потрібно перечитувати, вчитуватись і розуміти, що дійсно, скоріше за все, вони применшують, по-перше, загибель цих людей. А по-друге, дійсно, дуже часто вони дописують неправдиву або перекручену інформацію. Читаємо, як є, мовою з оригінального допису, але знову ж таки ще раз наголосимо на тому, що це рашистський телеграм-канал і їхнє, так би мовити, бачення всього того, що відбувається на території Курщини і військові з КНДР, як там відбувається все це.
Знову ж таки, частина, цитую, частина загинула від рук ворога, частина внаслідок дружнього вогню та конфліктів з нашими військовими ще до вступу в бойові дії. Про один такий інцидент ми писали. Тобто дійсно бачимо, що північнокорейські військові не завжди діляться, так би мовити, і розділяють якісь, можливо, погляди, можливо, не знаю, навіть їжу ту саму з рашистами, і знову ж таки дописують про дружній вогонь між рашистами та північнокорейськими військовими. Також ще цитую, якщо чесно, поки що бійці з КНДР проявляють себе не дуже. Немає узгодженості, є багато помилок. Ну і дійсно, як у них може бути якась узгодженість і може не бути помилок, якщо вони йдуть, їм говорять про те, що вони начебто будуть захищати якісь цивільні об'єкти, про те, що, ну, взагалі розуміємо, коли вони вступають в цю війну, скоріше за все, більшість із них, ну, по-перше, вони роблять це свідомо і це зрозуміло, але, скоріше за все, вони не розуміють до кінця, що їх тут чекає, взагалі, що відбувається, тому що розуміємо, що в тій країні, в якій рашисти перебувають і в якій перебувають ці військовослужбовці з КНДР, в принципі, немає якогось ні права голосу, немає критичного мислення у людей, вони свято вірять в усе те, що їм говорять. Ну і розуміємо, як це все відбувається. І, скоріше за все, звичайно, коли вони бачать ту ситуацію, яка є, те, що їм прийдеться робити, звичайно, вони, скоріше за все, можливо, там багато і самоліквідації з їхнього боку також відбувається, і втечі ми про це говорили неодноразово. А ще читаю цей допис. Плюс офіцери наші не до кінця виконують свої обов'язки. Повторюсь, це рашистські телеграм-канали, я зачитую цитатами з цього допису. Одиниці користуються словниками корейської мови, які спеціально їм створили. Через мовний бар'єр взагалі багато проблем, у тому числі з координацією дій та наданням медичної допомоги північнокорейським військовим, поскаржилось наше джерело до Міноборони. Він визнав, що у бойових діях беруть участь елітні спецназівці з КНДР, але їхній рівень підготовки поки що гірший, ніж у звичайних російських піхотинців. Багато дружнього вогню та конфліктів на даний момент, але ми покращимо ситуацію, засилимо наших північнокорейських друзів, навчимо їх воювати, потрібен час, прокоментував ситуацію інше джерело до Міноборони. Ну, дійсно, будемо слідкувати за всім тим, як це буде відбуватися. Дописують про те, що це їхні північнокорейські друзі, про те, що вони їх навчуть воювати. Ну, якщо вони всі не розтечуться, і то, звичайно, можливо, будуть якісь прориви в цю сторону, але, знову ж таки, розуміємо про те, що, ну, скоріше за все, ці військовослужбовці, коли бачать, куди вони потрапляють і розуміють, що відбувається, вони Я думаю, в дуже-дуже величезному шоці. Ну і далі також будемо говорити ще про те, що наша держава переконує солдатів КНДР здаватися до полону. Про це повідомляють ЗМІ, і саме з цією метою українці ведуть потужну інформаційну кампанію, пропонуючи північнокорейцям досить вигідні умови співпраці. Ну, розуміємо, що на Росії їх нічого хорошого не чекає. Україна намагається переконати північнокорейських військових здаватися у полон замість того, щоб воювати на боці Росії. Так дописують українські спецслужби, використовують вони безпілотники і спеціальні снаряди для поширення листівок, а також знімають відео із закликом до дезертирства серед північнокорейських солдатів, повідомляє Євроньюз видання. Прес-секретар також проєкту «Хочу жити» Віталій Матвієнко розповів, що, звичайно, не всі хочуть воювати. Цитую також пряму мову його: «Ми дуже добре знаємо умови життя в Північній Кореї, тому багато хто бачить у цьому шанс втекти від режиму та виїхати в іншу країну». Знову ж таки, це те, про що я говорила. Скоріше за все, просто вони дійсно, коли йдуть на це, не розуміють, що їх насправді чекає. І дійсно бачимо, що це відбувається, але все ж таки розуміємо, що це їхній вибір, і вони це роблять за своїм бажанням. Ну і також ще дописують Євроньюз про те, що українські зусилля здійснюються в рамках програми «Хочу жити», яка раніше сприяла здачі у полон російських військових, а з жовтня 2022 року Росія заблокувала доступ до гарячої лінії та чат-боту проєкту. Однак ці сервіси залишаються доступними через VPN. І, за словами офіційних осіб Південної Кореї, України та США, Північна Корея направила тисячі військових на підтримку Росії у війні проти України. Про це дійсно ми бачимо. Ну і ще дописують про те, що, як зазначає Бізнес Інсайдер, видання, в українських листівках наголошується на тому, що засновник Північної Кореї Кім Ір Сен не підтримував ідеї співпраці з російськими імперіалістами. Листівка також містить інструкцію про те, як здаватися, і роз'яснення гарантій та пільг для тих, хто вирішить все ж таки зробити цей крок і це зроблять. Ну і також ще Віталій Матвієнко відмовився розкривати інші методи переконання північнокорейських військових, але дійсно бачимо, що наші захисники та захисниці роблять усе для того, щоб знову ж таки взяти їх до полону або зробити так, щоб вони йшли на співпрацю, тому що, ну, скоріше за все, всі ці військовослужбовці, які були отак от направлені, вони розуміють, що їх чекає в майбутньому, і для них це є найкращим варіантом із усіх можливих, які є. Вони або загинуть, або, можливо, їх ще буде чекати якесь життя, хто зна. Ну і також ще зазначив власник цього Агентства про те, що ми не проти. Ми не просто приймемо вас, а й допоможемо почати нове життя, зазначив він. Тут на вас чекають підтримка, робота, можливість жити гідно. Навіть гроші, щоб почати свій шлях з чистого аркуша. Досить цікаво, наскільки багато північнокорейських військових все ж таки на таке погодяться. У тексті також зазначається, що наша країна гарантує гуманітарне поводження з військовополоненими, що зовсім не скажемо про рашистів. Знаємо, як вони ставляться до наших людей в полоні і як ставимось ми до рашистів. Ну і також ще йдеться у повідомленні, цитую, подалі від великого брата, який стежить за всіма жителями Північної Кореї, гріх не скористатися цією унікальною можливістю. Ну і також ще у жовтні українська військова розвідка заявила про готовність забезпечити північнокорейських військових, які здалися зручними умовами проживання та гарячим харчуванням. Також ще, до речі, південнокорейська розвідка підрахувала про те, що Росія платить близько 2000 доларів на місяць за кожного північнокорейського солдата. Однак, за словами Брюса Беннета, фахівця з Північної Кореї в Rand Corporation, ці гроші, ймовірно, йдуть безпосередньо до північнокорейської еліти. Можливо, невелика сума або навіть нічого не доходить до самих солдатів, дописують у виданні, у агентстві. Хоч уже та дійсно розуміємо, що, скоріше за все, це так і є. Ну і далі також будемо говорити ще про те, що говорили неодноразово, не простих, не тільки простих, точніше, військовослужбовців з КНДР направили до нас, ще й деякі, точніше, не до нас, а до рашистів, які потім на Курщину направляють їх і, можливо, будуть на інші напрямки фронту направляти, поки що знаємо тільки про Курщину.